Чого я не бачу? Поясніть мені, чого я не розумію. Здається, я її вбив, чи не так? Ось як це виглядає. Це не так просто, чи не так? Я хочу тобі дещо сказати, і це найважливіше, що ти почуєш у своєму житті. Більше ні з ким не розмовляй. Закрий це. Поверніться наліво. Руки вгору. Тобі не потрібно розмовляти зі мною, якщо ти цього не хочеш. Ви повинні зрозуміти, що тут сталося. Справа просто вийшла з-під контролю. Якщо я виходжу, скажи мені, як я виходжу. У нас ніколи не буде іншого шансу. Я сказав тобі ні з ким не розмовляти.